Збиття реактивного шахеда, яке відбулося, це нова віха у шахедорізі і збитті шахедів. Чи це апгрейд дрона, чи це тактика екіпажів, які, власне, працюють і вже просто навчилися відповідним чином діяти?
Ну, напевно, це все в комплексі. Я маю відзначити, що першими збили реактивний шахед дроном-перехоплювачем воїни підрозділу Даркнот 412-ї бригади «Немезис» Сил безпілотних систем. Але це був дрон-перехоплювач не українського виробництва. Дроном-перехоплювачем українського виробництва декілька днів тому два реактивних шахеди збили воїни 1129-го зенітно-ракетно-артилерійського, здається, вже у них там було перейменування трошки, полку Білоцерківського. Ось, і це вже був дрон-перехоплювач «Стінг» українського нашого виробництва. І цей результат став можливим завдяки і досвіду великому цих воїнів, які працювали, тому що взагалі 1129-й ЗРП, вони одні з піонерів по впровадженню дронів-перехоплювачів як таких. І їхньої кастомізації, яку вони самі здійснювали щодо дрона-перехоплювача, який отримали. Але я знаю, що і виробник працює над тим, щоб вийшло нове покоління цих дронів-перехоплювачів. І я знаю, що оцей пан, ну я не буду його зараз називати на широкий загал, але цей пан, який це реалізував, він настільки дотошний, що він розпише ще якусь методичну рекомендацію, зніме 10 відеоінструкцій, піде ще до купи операторів і скаже: робіть отак само, і у вас від шахеда голова боліти не буде.
Так це ж прекрасно, так воно все і працює.
Так. Воно так воно і робить. Так.
Так воно і робить, так.